Друге життя для кота. На Черкащині знедолених та травмованих чотирилапих виходжують в унікальному сімейному притулку. Їх не лише реабілітують після аварій чи травм, а й знаходять для них новий дім. Мої колеги детальніше.
Это кошечка из Мошен. У нее люди изувечили, у нее перелом челюсти, если вот так вот мордочку посмотреть, у нее немножко она, вот, и треснувшее небо, у нее ее избили так, вот.
У кожного із цих котів своя непроста історія. З деяких знущались люди, хтось потрапив під колеса машини, інші вже народились з вадами.
Это вообще кот чудо. Оскарчик. Он всю жизнь, он старенький. Он прожил всю жизнь, э, я не знаю, почти не смотрел глазами. Сделали операцию ему на глазках, и он теперь видит хорошо.
У ветлікарнях таких котів зазвичай рекомендують приспати, але у подружжя Сабалдашів на це своя відповідь.
Я сколько себя помню, я помню уже с животными. Мы не можем пройти, вот когда видим, что где-то больно, где-то на кого-то понадеяться, что ну, за нами кто-то проедет или пройдет, вот, и подберет.
Тварин переважно підбирають на вулиці, декотрих просто підкидають. Котів у цій родині лікують, стерилізують та реабілітують. І все родина робить власним коштом. Іноді заради порятунку чотирилапого доводиться робити екстраординарні вчинки.
В саду животное гуляло, это кот был, и кто-то его укусил. Или ящерица, или какое-то насекомое. Мне пришлось останавливаться, делать ему искусственное дыхание.
Нині у притулку сімейного типу п'ятдесят п'ять дорослих котів і тринадцять кошенят. Цим шістьом уже пощастило, їх прилаштували у котокафе, яке відкрилось в Черкасах, аби кому підопічних з притулку не віддають.
Как обычно люди ищут э, животных с родословными, мы ищем хозяев с родословными. То есть в родословной у хозяина должно быть любовь к животному.
Идея уникальная, потому что на самом деле у нас в области, в Черкасах нет приюта для котов. И Сабалдашин – это на самом деле наше спасение.
У майбутньому Сабалдаші планують відкрити так званий котячий дім, повноцінний притулок із зимовим будинком для чотирилапих, лабіринтами, іграшками. І вже шукають меценатів, які так само беззастережно люблять котів, як і вони.